Книга четверта. Як продати що завгодно, кому завгодно. Автор Джо Джирард. Розділ перший. Кінець невдахи. Народження переможця. Джо розповідає, що в нього було важке дитинство. Він виріс в бідній сім'ї, батько постійно бив його та називав нікчемою, казав, що він нічого не досягне в житті. Вислуховуючи це кожного дня, він почав вірити в це сам, але вирішив довести батькові, що чогось вартий. Він почав ходити по закладах і чистити взуття за символічну плату, якої вистачало лише на пломбір. Потім, коли йому виповнилося вісім років, він почав підробляти тим, що розносив газети. І одне з правил, яке дізнався з самого дитинства, було таким. Чим більшій кількості людей він пропонував, тим більше продаж він робив. Навіть якщо дев'ять з десяти відмовлялись, десятий неодмінно купував. Потім він разом з товаришем пограбували бар, але йому пощастило, що власник не настояв на арешті. Після цього він змінив безліч різних робіт. З армією у Джо також нічого не вийшло, так як він пошкодив спину і його звільнили з служби. І взагалі його життя не складалося, доки він не зустрів людину, яку звали Ейб Саперстайн. Він займався нерухомістю. Джо почав на нього працювати і невдовзі одружився. І через деякий час Ейб залишив весь свій бізнес йому. Справи йшли добре, поки його не обдурили з земельною ділянкою, після чого він заборгував велику суму кредиторам. В кишенях було порожньо і не було за що годувати сім'ю. І для того, щоб забезпечити сім'ю, він пішов в бізнес по продажу автомобілів. З цього моменту він почав перетворюватись в найкращого продавця в світі. Його навіть внесли в книгу рекордів Гіннеса. Цією розповіддю автор хотів сказати, що яким би важким не було твоє дитинство, скільки б грошей у тебе не було, якщо ти будеш чогось прагнути, ти обов'язково цього досягнеш. Розділ другий. Все починається з бажання. Перш ніж почати щось продавати, по-перше, ви маєте знати, чого бажаєте. По-друге, ви маєте знати, що саме ви можете отримати, якщо зможете продати товар своєму клієнту. В нашому випадку Джо хотів забезпечити своїм дітям достойне життя і знав, що якщо продасть авто своєму клієнту, то зможе купити необхідні речі та продукти. І тому він всі сили витрачав для того, щоб угода була вдалою. Розділ третій. Лопух – це людина. В Детройті людину, яка хотіла придбати автомобіль, продавці звали лопухом. Ви ж маєте відноситись до свого клієнта з повагою, тому що підсвідомо він відчуває, коли його намагаються обманути, і коли продавець з неповагою до нього ставиться. І тому клієнт починає думати, що продавець намагається витягнути з нього всі гроші, і починає ухилятися і вагатися, в зв'язку з чим гає ваш час. У підсумку не задоволені ні ви, ні ваш клієнт. Насправді ваші клієнти – це люди, які наполегливо і важко працюють, щоб заробити свої гроші, і щиро зацікавлені, щоб щось у вас придбати.
І, заходячи до салону, остерігаються, що продавець може їх обманути. У вас буде шанс щось продати, якщо ви зможете побороти перший страх з вашого клієнта. Якщо ви будете щирі, дружелюбні та чесні, то вигоди отримаєте і ви, і ваш клієнт, і він не буде сумніватися, що придбав хороше авто, а буде далі рекомендувати вас своїм знайомим. Так ви кожного разу будете отримувати все більше нових клієнтів. Тому перетворіть клієнта на вашого приятеля, і він буде працювати на вас. Розділ четвертий. Закон двохсот п'ятдесяти. Які почуття ви не відчували до клієнта, не дозволяйте їм впливати на ваші вчинки. Пам'ятайте, що завдяки вашим клієнтам ви заробляєте собі на життя. Джо вважає, що у кожного в житті є приблизно двісті п'ятдесят людей, які достатньо важливі для нього, щоб запросити їх на весілля або на похорони. Це означає, що якщо ви бачите з півсотнею різних людей в тиждень, і лише двоє з них незадоволені тим, як ви до них віднеслись, то до кінця року збереться вже більше п'яти тисяч людей, на яких негативно вплинули ті двоє. Тому ви не можете допустити, щоб навіть одна людина пішла від вас засмученою та незадоволеною. Неважливо, який клієнт ідіот. Якщо ви зможете знайти правильний підхід, то він принесе вам в кишеню гроші. Тому, навіть якщо ви в поганому настрої, намагайтесь стримувати себе. Розділ п'ятий. Не вступайте в цей клуб. Це означає, що не варто збиратися з іншими продавцями в купу і обговорювати, чим вони займалися минулого вечора, або розмовляти на інші теми, які не мають відношення до роботи. Цим ви витрачаєте свій час. Якщо усі уникають роботи, намагайтесь брати всіх клієнтів на себе. Так ви зможете використовувати більшу кількість різних підходів до клієнта та продавати частіше. Тому відноситесь до колег дружелюбно, але на робочому місці зберігайте виключно ділові відносини. Розділ шостий. Що ви робите після того, як виконали продажу? Що б ви не продавали, завжди знайдуться люди, які захочуть у вас це купити. Для цього вам потрібно лише знайти їх. Джо просто брав телефонний довідник і починав обдзвонювати всіх підряд. Так, більшість відмовляла йому, хтось взагалі не піднімав телефон. Але знаходились ті декілька людей, які потім приходили і купували у нього автомобіль. У будь-якому разі навіть такі мізерні результати краще, ніж просто стояти в курилці і обговорювати з мужиками, як пройшов день. У людей, яких поки що не цікавить автомобіль, ви можете поцікавитись, на якому авто вони їздять зараз, коли збираються придбати нову, та інші питання, пов'язані з вашою пропозицією. Дізнавшись цю інформацію, внесіть цю людину до списку, а потім зателефонуйте через декілька місяців від того часу, коли він хотів оновити своє авто.
І всім можливими способами переконайте купити авто у вашому салоні. Якщо до цього часу він вже купив авто, то запитайте, чи не знає він знайомих, які збираються найближчим часом купувати авто. Запропонуйте знижку. Неважливо, що ви продаєте. Витратьте свій час, щоб дізнатися всю необхідну для вас інформацію, а потім скористайтеся нею. Наприклад, ви продаєте комп'ютери великим компаніям. Перш ніж робити пропозицію, дізнайтеся якнайбільше про компанію. Скільки персоналу в ній працює, як давно вони купували комп'ютери, як часто вони їх ремонтують, чи масштабується компанія і чи збираються наймати додатково працівників. Вся ця інформація в подальшому допоможе вам так побудувати свою пропозицію, щоб у вас неодмінно купили товар. Розділ сьомий. Заповняйте сидіння в своєму чортовому колесі. Потурбуйтесь про те, щоб кожен знав, чим ви займаєтесь. Тому спочатку розкажіть це всім своїм друзям і знайомим. За законом двохсот п'ятдесяти незабаром про вас буде знати набагато більше людей. Коли у вас куплять авто, поцікавтесь у клієнта, де він працює, і якщо, наприклад, м'ясником, то постарайтесь хоч іноді купувати м'ясо у нього. Таким чином ви не тільки покращите стосунки, а можливо знайдете нових клієнтів, тому що м'ясник розмовляє зі своїми клієнтами і може ненароком порекомендувати вас. Розділ восьмий. Полювання з шукачами. Ви також можете мотивувати інших людей шукати для вас клієнтів. Припустимо, за тридцять чи п'ятдесят відсотків від вашої частинки за продане авто. Ви можете домовлятися з людьми таких професій, які часто спілкуються зі своїми клієнтами. Наприклад, перукарі. Якщо вам зателефонували з цілею дізнатися, скільки коштує автомобіль, ніколи не занижуйте ціну, тільки для того, щоб заманити людину в автосалон. І, посилаючись на помилку, намагатися продати її по справжній ціні. Покупець в цьому випадку буде почувати себе обманутим. Ви можете назвати мінімальну вартість авто без додаткових опцій, таких як кондиціонер, навігатор, тобто ціну, за яку ви можете продати авто, хоч і без всього. Якщо ви бачите, що перед вами людина, яка в змозі впливати на велику кількість людей, то ви можете продати йому авто, зробивши велику знижку на ту суму, яка являється вашою комісією. Таким чином ви отримаєте собі шукача, який буде розповідати своїм знайомим і людям, які до нього прислухаються. Тільки завдяки шукачам Джо продав біля п'ятсот п'ятдесяти автомобілів. Розділ дев'ятий. Пряма розмова з клієнтом. Зробіть так, щоб клієнт почував себе боржником. Наприклад, якщо людина обирає автомобіль, то запросіть його до вашого офісу, під виглядом, що там ви можете обрати для нього кращий варіант, і потім запропонуйте йому каву або віскі. Якщо клієнт прийшов з дітьми, дайте їм цукерок або подаруйте повітряну кульку. В будь-якому випадку вам необхідно пригостити самого клієнта, так як психологічно людина схильна відповідати послугою на послугу. І тому вірогідніше, що він купить авто у вас.
Розділ десятий. Як продавати аромат. В нових автомобілях клієнтів приваблює їх аромат, але деякі люди не бажають сідати в автомобіль, тому що бояться відчути себе зобов'язаними, тому ви всіма можливими способами повинні всадити їх в автомобіль. Люди взагалі перед тим, як купувати, люблять протестувати речі, потримати в руках, погратися, тому дозвольте їм це. Розділ одинадцятий. Шпигунство і розвідка. Завжди затягуйте клієнта в розмову, тим самим ви даєте йому розкритись вам. Запитуйте, для чого йому потрібне авто, яку марку він любить, чому зробив саме такий вибір, хто йому порадив, якщо на роботі, то де він працює. Отримуючи відповіді, ви можете заглибитись в цю тему. Таким чином, розговорившись, клієнт починає довіряти вам. Розділ дванадцятий. Повний захват. Якщо ви ремонтуєте або продаєте телевізори, ви можете скористатись терміновою доставкою. Наприклад, вам телефонують і питають, чи можете ви відремонтувати їх телевізор. Ви повинні дізнатись всю необхідну вам інформацію, скільки років телевізору, хто виготовив і так далі. І скажіть, що можете приїхати прямо зараз. І можете привезти запасний телевізор, який сім'я зможе дивитись, поки ви ремонтуєте їх телевізор. А за цей час клієнт вже звикне до нового товару і захоче його придбати. Розділ тринадцятий. Перемога після підписання угоди. Після продажу товару оновіть в своєму списку інформацію про клієнта. Що він у вас купив, коли і коли, на ваш погляд, варто знову йому зателефонувати, щоб запропонувати щось новеньке. Також відправте лист з подякою. І нагадайте, що заплатите п'ятдесят відсотків, якщо від нього прийде людина. Через кілька місяців зателефонуйте і поцікавтесь, чи все добре, і чи не було ніяких неприємностей з автомобілем. Поцікавтесь, чи не збирається хтось з його знайомих купувати авто. На цьому книга добігла кінця, але з самої книжки ви зможете дізнатись значно більше, так як вона дуже класна. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні книги.